Прогноз погоди в Україні та Європі на вересень 2025 року. Як зазначає кандидат географічних наук та метеоролог Ігор Кібальчич, у вересні нас очікує переважно суха та малохмарна погода з невеликою кількістю опадів. Як відомо, вересень є першим місяцем календарної осені. Втім, з точки зору кліматичних показників, він у багатьох регіонах України за своїми характеристиками найчастіше відноситься до літнього сезону. Середні значення температури повітря зазвичай коливаються в межах плюс 14-17 градусів по Цельсію, але нерідко бувають роки, коли показники досягають плюс 18-20 градусів і навіть вище, особливо у південній половині країни. В останні десятиліття на тлі глобальних кліматичних змін можна помітити, що вересень став відчутно теплішим по всій території України. Проте, незважаючи на відносно теплу погоду, скорочення світлового дня та зміни у синоптичних процесах вже вказують на поступовий перехід до осені. Грозові явища стають більш рідкісними, зростає ймовірність різких похолодань внаслідок вторгнення холодного повітря з півночі. В атмосфері починає переважати антициклональна діяльність. Це сприяє збільшенню кількості малохмарних та сухих днів на тлі підвищеного атмосферного тиску. Якщо безпосередньо розглядати погодні умови над Європою, то прогноз на вересень поточного року показує, що на більшій її частині переважатиме тепла і суха погода. Причиною стане стійкий вплив антициклонів та гребенів високого тиску. Лише північна та північно-західна частина Європи перебуватимуть в зоні мінливих погодних умов. Там частіше проходитимуть циклони та фронтальні розділи, які забезпечать переважно дощову та вологу погоду. У Західній Європі температурний фон виявиться близьким до кліматичної норми, тоді як у східній частині регіону, а також у країнах Балканського півострова і Туреччини, очікується переважно спекотна та суха погода під впливом повітряних мас півдня. У першій половині місяця температура тут нерідко підвищуватиметься до 30-35 градусів по Цельсію. Але вже в другій половині місяця, особливо до кінця вересня, очікується похолодання, яке стане сигналом настання метеорологічної осені. На території України у перший тиждень вересня очікується тепла, місцями спекотна погода, особливо у центральних, східних та південних областях. Під впливом антициклональної циркуляції дощі будуть нечастими, що спричинить відчутний недолік вологи. Ситуація помітно змінюватиметься у середині місяця та третій декаді, коли з північних широт Європи почне надходити холодне арктичне повітря.
Після 20-х чисел вересня у північних, східних та західних регіонах можливі перші заморозки на поверхні ґрунту, а у низинних ділянках місцевості не виключені й у повітрі. Втім, загальна середньомісячна температура прогнозується вищою за норму на 1-2,5 градуси по Цельсію по всій Україні. У більшості областей вона коливатиметься в межах плюс 14-18 градусів по Цельсію, а на півдні та південному сході, особливо у прибережних районах, 18,5-19,5 градусів тепла. Кількість опадів у вересні очікується відчутно нижчою за норму, в середньому на 20-40% менше по всій території країни відносно багаторічних показників. Оскільки грозові дощі будуть рідкісними, а формування циклонів не бачиться активним, то дощі будуть переважно короткочасними з незначною інтенсивністю. Дефіцит опадів стане більш значущим на лівобережжі України, де існує ризик розвитку посушливих умов та посилення пожежної небезпеки у природних екосистемах.